Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава і весела настільна гра Піктоманія, яку локалізувало видавництво Lord of Boards. Тож, якщо вам цікаво оглянути ігролад цієї гри, я запрошую вас до перегляду, а у завершенні ми, як завжди, поговоримо про мої враження від зіграних партій. Настільна гра Піктоманія – це гра, в якій учасники будуть одночасно малювати свої завдання в картинках і відгадуватимуть малюнки інших гравців. На початку гри кожен гравець отримує в свій запас аркуш для малювання, карти здогадок свого кольору, жетони переможних балів і олівець. На центр столу помістіть підставку для карт, а з колоди зелених карт візьміть три випадкові і помістіть їх на підставку. Також у грі є два стоси чорних карт з літерами і цифрами. Перетасуйте їх окремо і помістіть їх поряд з підставкою. Гра триватиме 4 раунди, протягом яких гравці малюватимуть на своїх аркушах певні малюнки з карток завдань, а також будуть відгадувати малюнки своїх суперників, за що і будуть отримувати переможні бали. А як це все буде відбуватись, ми зараз і оглянемо. Для початку кожен з гравців отримає по одній карті з колоди літер і цифр. Якщо поглянути на підставку, то ми побачимо під кожною карткою завдання певну літеру. Ця карта і є вашою ціллю. Далі знаходимо на карті потрібне вам слово, що позначено на вашій чорній карті завдання. Коли ви ознайомились з загаданим словом, покладіть карти завдань до лілиць перед собою. Далі усі гравці починають одночасно малювати свої загадані слова. Як тільки ви закінчите малювати, відкладіть олівець і поверніть ваш аркуш до решти гравців. І спробуйте відгадати, що саме малюють ваші суперники. Ви не зобов'язані чекати, доки ваші суперники закінчать малювати, адже вам важливо ризикнути і відгадати навіть незакінчений малюнок. Для цього візьміть ваші карти здогадок і спробуйте відгадати малюнки суперників. Оберіть відповідну карту здогадки з цифрою і покладіть її до лілиць у стос карт перед іншим гравцем. Вам не потрібно відгадувати літеру, важливий лише номер. Кожен гравець отримує завдання з окремим номером, тож це означає, що ви не можете відгадувати номер власного завдання. Таким чином гравці будуть класти свої здогадки на кожен стос карт кожного з гравців, тому порядок карт має значення. Як тільки ви відгадаєте усі малюнки ваших суперників, ви можете узяти один з чорних нейтральних жетонів переможних балів. Тому, як не дивно, ви оберете жетон, який вам дасть якнайбільше переможних балів, тому кожен наступний гравець отримує вже менше балів. Тепер стає зрозуміліше, для чого важливо впоратись раніше. Як тільки усі гравці розберуть чорні жетони, раунд завершується, і настає час дізнатись, які здогадки були правильні. Для цього гравці по черзі відкривають стос карт перед собою. Після того, як ви перевернете стос, чорні карти опиняться зверху, і гравці дізнаються, яке слово ви малювали.
Далі лежать карти здогадок, які гравці викладали послідовно. Верхньою буде карта гравця, який перший спробував відгадати ваше завдання. Якщо гравець був правий і його здогадка правильна, то він отримує ваш жетон з найбільшим значенням переможних балів. А якщо здогадка неправильна, ви не даєте гравцеві ваш жетон і не повертаєте йому його карту. Натомість карта його здогадки кладеться на центр столу. Потім гравці розбиратимуть свої здогадки і отримуватимуть за них переможні бали. Усі жетони, які ви отримали за правильні здогадки, кладіть з правого боку вашого аркуша. Може так статись, що хтось з гравців не відгадає ваш малюнок, і відповідно у вас залишаться жетони здогадок, які ви будете тримати зліва від свого аркуша. Тож для підрахунку вашого результату ви додасте усі бали на жетонах з правого боку і віднімете бали на жетонах з лівого боку. Це і є ваш кінцевий результат, який потрібно записати на аркуші, де зображена зірочка. Після цього роздайте жетони їхнім власникам, а чорні жетони поверніть у центр столу. Починаючи з другого раунду, ви будете використовувати карти завдань з жовтої колоди, далі з оранжевої і останній раунд з червоної. Тож складність слів буде підвищуватись з кожним раундом, і грати буде набагато цікавіше. У грі також доступний режим з ускладненими правилами, тому ця гра чудово грається і в сімейному режимі, і в режимі для більш ускладненої гри. Тому гра Піктоманія гарантовано подарує вам купу приємних емоцій в компанії вашої родини або ваших близьких друзів. І на завершення кілька слів щодо моїх вражень. Скажу від себе, що Піктоманія – це дійсно дуже веселий і цікавий патігейм, який я грав у різних компаніях, і усім гравцям заходила ця гра на 100%. Тому я можу сміло вам рекомендувати цю гру для ознайомлення. Якщо говорити про ті моменти, які мені сподобались, то це однозначно її ігровий процес, адже ви будете виконувати завдання не за допомогою звичних нам слів або асоціацій, а за допомогою вашої творчості. І мені також сподобався момент, що гра досить добре балансує той момент, що ви будете змушені якісно малювати ваш малюнок. Адже якщо ви погано намалюєте свій малюнок, інші гравці не зможуть його відгадати, і ви загалом отримаєте штрафні переможні бали, які будуть впливати на ваш кінцевий результат. Також мені сподобалось, що гра пропонує різні рівні складності, адже у грі 4 різних колоди з самих ваших завдань слів, і починаючи від зеленої колоди, у якої найпростіші слова, і закінчуючи червоною колодою, яка має найважчі слова. Тому гра буде досить комфортно гратися як з дітьми, так і з новачками, так і з більш досвідченими гравцями. Тому загалом це дуже якісна і цікава гра, яка вам подарує масу приємних емоцій, і ви будете дуже весело проводити ваші ігрові вечори в колі ваших друзів. А на сьогодні у мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримуйте український контент, українських видавців, і ми будемо готувати для вас ще більше цікавих оглядів. Тому всім дякую і до наступних зустрічей. Па-па!